Дай мені такий намік, що я вже забувся першу тему.
Е, сер- е, Терпеливість, радість.
Ага, все, все, все. Значить, перше. Терпіння – це етапи. Терпеливість – це етапи. Я поставив планку високу. Тому у тебе питання появилося.
Ну, да.
Так. Перший етап. Зрікаюся від самопоїдання за терпіння.
Воно.
Це перший етап. Зрікаюся від зацикленості, щоб переключити зараз на молитву, і всі терпіння віддаю за страждаючих. Ісус своє терпіння віддав за нас. І розпинав себе раді нас. І я можу сподіватися на те, що Він прийме без нарікання, через покаяння, моє терпіння не буду нарікати, щоб це була добра жертва. Чиста жертва.
Тобто нарікання — це теж якась форма.
Це вже спорчена жертва. Це жертва вже з, з гнилію трошки.
Душком. Душком.
Так. Тому я буду каятися, щоб не було, знаєте, на жертовнику недоброго м'яса. Коли Авраам бере свого сина на жертовник, представляє сина,
Угу.
а я віддаю свої страждання. Я хочу, щоб воно було богомиле,
Угу. Чисто.
чисте. Тому я буду каятись, поки мене не перестане крутити. <laughs> Не біль, а, а мозга. А біль хай теж перестає. Я, звичайно, треба, щоб він ушов. О, це другий варіант.
Мгм.
Тому я ставлю високу планку. Е, отче, у вас є менша планка? Дайте мені меншу планку, да.
Ні, даже точно.
<laughs> Ну, така, що Богу мила була. <laughs> Друга планка. Перше, моє терпіння, коли нема любові до ближнього.
Угу.
Ну да.
Це вже вища планка. Коли немає любові, коли я, як тілесна людина, бачу його, його нелюбов до мого еко.
То есть любовь безусловная.
Да. А тут я дивлюся тілесними очима на тілесну людину і чекаю тілесну любов.
Умовна. Умовна.
І що ж я терплю в цей момент?
Що терплю?
Да.
Бунт терплю.
Ага, не виска... Угу.
Я можу йому нічого не сказати. Я...
Это тот случай, коли краще оцей смирень, тут смиритися, терплю, а, а не сразу доказую свою правоту, як я...
І потихеньку зрозуміти його. Просто розуміти, не розуміючого.
Що? Питання.
О.
Я зрозуміла, тепер теж дякую глибше.
І тут, коли в мене вже відпускає обіда, О, це вже на славу Божу пішло. Це пішла вже не просто жертва, це благовоння пішло вже.
Дякую.
Бо тут благовоння, тепло пішло.
Угу.
Ну, це вже Божа дія, виходить.
Дякую, я поняла.
То вже Боже дівчина, бо я от потерпів без нарікання так само на нього. То було нарікання на одне тілесне, а тут нарікання вже я борюся із відносинами. То друге нарікання.
Усвідомлення немає любові.
Я приймати почав його вже.
Угу.
І Богу це миле. Бо кому робите?
Ну,
Мені робите.
Мені робити всі.
Це вже також великий плюс.
Угу.
Це етап.
Угу. Угу.
Третій етап. Це мої вороги. З тим, ким щось не поділився. Ну, в тому другому може бути неприязнь, щось сказав, ну, то не є вороги. Ну, моє его є моїм ворогом відносно людини.
внутрішнє.
Угу.
А тут вже засипав солі за рани, і то не, не раз. Він тільки появляється, а у мене як червона тряпка. Вже реакція йде, і я вже не можу, мене вже всю колотить. Вже чую мені зле. Зле, бо всередині зле. Таки за цього зле. А поки в тебе це зле, воно любов не прийме.
Угу.
Зле з любов'ю немає нічого спільного.
Угу.
О, і тут проблема не в ньому, не у ворозі поза собою. А ворог, що сидить у мене, є ворогом і моїм, і його. Це добра пам'ять, каже, я, народі кажуть, ви знаєте, я на вас не обіжаю, просто добру пам'ять маю. Більш нічого. Якби не та добра пам'ять, то би я й забув би це.
Отже, тоді якого ворога благословляти?
Камні.
Що-що?
Якого ворога благословляти?
Камні три.
Перше. <laughs> Підхід. Що таке слово благословляти спочатку?
Угу.
Богу дарувати.
Ну, ну, ну. Спочатку благословення. Прости нас, це вже благословення. Це та, та благословення. Ти не проклинаєш, ти вже за нього молишся. Це вже молитва за ворога. Прости нас. Це знову етап покаяння і до етапу любові. <laughs>
Дякую.
Ну, ворог — це ж зло, ну людина ж не ворог.
Я, я сьогодні також говорив, що треба відділити зло в собі від себе.
Угу.
А коли зло є в мені, я борюся вже не з собою, а через покаяння зі злом, що в мені.
А зло
І через мене мене нищить, і ближнього нищить через мене це зло. З хорошою пам'яттю, звичайно.
Тобто тренувати себе постійно, що я люблений Богом, я люблений Богом, мені зараз є ця емоція, піднімається, але це не моє. П- Так?
Саме головне, щоб це було осмислено.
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 І через покаяння простити.
І розуміння в цьому сенс, суть саму. Тоді да. А так в горлі солодко не стане, якщо я буду це говорити. Тільки тоді, коли сама ситуація, яка тобі дається, тут вже є ложка меду. Головне, туди не положи ложку дьогтю.
Угу.
Цей мед. Буде воняти. Тому покаяння – це зберегти мед без дьогтю.
Тобто, отець, якщо відчуваєш, що це йде поверхнево, то з- е, чуєш, що поверхнево, що просто те, що ти почув від отця, тоді п- е, прости.
Так.
Якщо чуєш, що ти себе чуєш, то можеш напродовжувати.
Продовжуй. Так. Звідти. Значить, далі з вами е, суть.